Доброго дня, малята! Продовжуємо з вами конструювати поробки з геометричних фігур. Ось дивіться, у нас квадрат великий жовтого кольору і трикутничок червоного кольору. І в мене є багато фломастерів. Зараз я вам покажу, як можна зробити трикутничок. От я беру фломастери три і викладаю отакий трикутничок. Подивіться, дітки, вийшов у нас трикутничок. А поруч я зроблю квадратик. Подивіться, у квадрата чотири сторони, всі одного розміру. Ось такий квадратик можна викласти. Це ми зробили з вами із фломастерів. А зараз, дітки, я візьму лічильні палички. А зараз, дітки, зробимо поробки з лічильних паличок. Ось дивіться, в мене тут різного кольору палички є сині, зелені, жовті, червоні. Зараз ми з вами викладемо квадрат тільки з червоних паличок. От я беру і рахую один, два, три, чотири палички. Викладаємо їх. Ось отак, дивіться. І в нас вийшов квадрат. Дивіться, це в нас жовтий великий, а під ним з паличок маленький червоний. А зараз викладемо із зелених паличок трикутничок. От я рахую три палички і викладаю. Ось так у нас вийшов трикутничок. Можемо зробити ще з синіх паличок. Дивіться, ось такий вийде трикутничок. Фантазуйте, дітки, і робіть такі поробки. А зараз, дітки, дивіться, ми з вами зробимо будиночок з наших геометричних фігур. Це у нас буде будинок, а це буде криша трикутничок. І зараз поруч зробимо із лічильних паличок будинок. Ось я взяла чотири палички червоного кольору. Це у нас будиночок. І зробимо йому кришу. Кришу зробимо синього кольору. Беру три палички. Це наш трикутничок. Ось така в нас криша вийшла синя і будиночок. Подивіться, дітки, як гарно вийшло. Ось дивіться, дітки, великий будиночок, а поруч маленький будиночок. Зробіть і ви по такі поробки. До побачення!